Говорять Бровари.
Люди із сильним великодушним характером не змінюють настрій залежно від свого благополуччя чи нещастя. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. Останні новини, події, факти нашого міста та району і багато корисної інформації в сьогоднішньому інформаційному випуску міськрайонних вістей. Залишайтеся з нами. Нещодавно відбулася прес-конференція голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка, під час якої губернатор коротко проаналізував основні напрямки соціально-економічного розвитку Київщини. Зокрема, він повідомив, що за результатами комплексної оцінки діяльності регіональних органів виконавчої влади Київська область посіла почесне друге місце у рейтингу соціально-економічного розвитку регіонів України. На першому – столиця нашої держави – місто Київ. Відповідний рейтинг складається Держкомстатом щоквартально та враховує велику кількість різнопланових показників. Губернатор акцентував увагу присутніх на основних показниках соціально-економічного розвитку області. Зокрема, підвищення середньомісячної заробітної плати, що зросла майже на двадцять відсотків і зараз складає дві тисячі вісімсот вісімдесят дві гривні. Це майже у дві цілих сім десятих разів вище рівня прожиткового мінімуму на одну працездатну особу. Соціальна допомога всіх видів здійснюється вчасно і в повному обсязі. Надзвичайно важливим пріоритетом є піклування про підростаюче покоління. Вже оздоровлено майже сорок відсотків дітей, а в цілому передбачається оздоровити майже сто шістдесят тисяч дітей. Далі губернатор зупинився на таких аспектах діяльності влади, як розвиток програми «Київщина без окраїн», створення реєстру соціально незахищених громадян Київщини, які потребують додаткової адресної матеріальної допомоги з боку держави, реалізація соціальної ініціативи президента «Доступне житло» та інших нагальних завданнях, що ставить нині перед собою влада. Підводячи підсумки, Анатолій Присяжнюк підкреслив, що йдеться вже не просто про подолання кризових явищ, а про перетворення Київщини на територію економічного зростання та інтенсивного розвитку соціальної сфери. Це генеральна мета діяльності обласної влади на найближчу перспективу.
Канікули щойно розпочалися, а навчальні заклади вже готуються до нового навчального року. З косметичними ремонтами дитячі садки і школи переважно справляються самотужки за допомогою батьків. Але якщо є кардинальні проблеми, то без підтримки міської влади не обійтись. Цього року до списку найбільш проблемних потрапили три дошкільні навчальні заклади та одна школа. Міський голова Ігор Сапожко відвідав вище згадані заклади та обговорив разом з керівниками та підрядниками шляхи вирішення назрілих ремонтних питань.
Завідуюча дитячим садочком «Ластівка» Таран Олена Рафіківна.
Олена Рафіківна, скажіть, будь ласка, розпочалося літо, розпочало необхідно підготувати навчальний заклад до нового навчального року. Тож, будь ласка, наскільки ми зрозуміли, сьогодні у вас був міський голова, тобто оцінювали роботи, які треба виконати.
Ну, скажімо так, ми вже не перший раз звертаємось за допомогою до міського голови, до Ігоря Васильовича, і завжди, в принципі, знаходили у нього підтримку. Вже зроблено в нашому дитячому садочку великі, досить такі і великі за обсягом робіт, це харчоблок і зроблена пральня. Також нам в минулому році зробили ще і дах в нашому дитячому садочку. Ну, так як наш дитячий садочок побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і оці всі сантехніка, оці всі труби чугуни, вони просто-напросто, скажімо так, уже і морально, і фізично відпрацювали. І тому зараз от у нас така проблема, що ми самі з нею не можемо справитися. В принципі, нам і батьки допомагають, їм теж ми вдячні. І тому ми знов звертаємося до нашого мера, до Ігоря Васильовича. І знов приїхали, я так думаю, що він нам допоможе цю проблему вирішити.
Рокоман Олена Григорівна, директор Броварської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один.
Угу. Угу.
Кожного року міська влада на чолі з мером нашого міста Ігорем Васильовичем підтримує наш навчальний заклад. І цього року ми теж зверталися зі своїми проханнями, щоб міська влада нам допомогла. Як і, звичайно, в підряд уже кілька років міська влада не відмовляє нам. І цього року в нас є таке ось одне з невирішених питань, яке має велике значення, це невеличке спортивне поле для того, щоб діти могли займатися. Оскільки більша частина навчального закладу знаходиться під асфальтовим покриттям, то, звичайно, хотілося б, щоб діти долучалися до спорту, особливо, скажімо так, до футболу. Тому ми маємо надію, що цього року в нас з'явиться невелике футбольне поле, на якому б діти могли розвиватися фізично, ну і, звичайно, загартовуватися. Звичайно, є дуже велика низка питань стосовно самого, самої будівлі навчального закладу. Так, цього року ми продовжуємо, вже можна сказати, те, що стало традицією в навчальному закладі, встановлюються вікна за сприяння міського голови. Також ремонтуємо коридори. Ну і, звичайно, встановлюються стелі в окремих класах навчального закладу.
Угу. Е, ну, вже канікули, ми бачимо, роботи у вас ремонтні активно тривають. На скільки відсотків вже зробили?
Ну, якщо так по відсотках, то відсотків ну, двадцять ми зробили ремонтних робіт, тому що попереду липень, і ми завжди в липні робимо повністю ремонт навчального закладу. Закінчуємося до першого серпня.
Прокоментувати ми запросили до мікрофона міського голову Ігоря Сапожка.
Ігор Васильович, сьогодні перший об'їзд по е, дошкільних і освітніх закладах міста е, щодо проведення ремонтних робіт, тобто е, е, оцінено роботи, які потрібно виконати. Ваш коментар.
По-перше, сьогодні почався відпускний період. Зрозуміло, що колективи, вчителі, батьки сьогодні відпочивають, діти оздоровлюються. А звичайно, ми маємо підготувати заклади управління освіти до нового навчального року. В процесі всього навчального року, який був, ми готували певні заходи, які ми будемо проводити влітку. Тому сьогодні, проїжджаючи такі садочки, які були самими проблемними, це Ластівка, Колосок, Віночок, ми плануємо певний об'єм робіт для того, щоб, в принципі, встигнути до першого вересня зробити ці роботи, тому що вони потребують капітальних вкладень і досить об'ємних, не на роботу не на один місяць, а все-таки я думаю, що на півтора-два місяці будуть затягнуті будівельні роботи. Тому ми маємо сьогодні залучити будівельників, інвесторів. І я дуже дякую взагалі всім батькам, які сьогодні співпрацюють з галуззю освіти і в дитячих садочках, і в школах, тому що зрозуміло, що все вирішити за рахунок спонсорів бюджетних коштів це неможливо. Звичайно, велика вдячність колективам, які безпосередньо працюють в літній період часу, тому що сьогодні також вони готуються до нового навчального року. І вдячний батькам, які роблять все можливе для того, щоб створити нормальні умови для перебування дітей. І це наше головне завдання для того, щоб ми створили умови праці і умови перебування для дітей. Я думаю, що це перший сьогодні об'їзд. Є певні результати, надані відповідні доручення підрядним організаціям, підприємствам, з проханнями звернулися, і управління освіти. Тому я думаю, що найближчим часом ми можемо побачити результати зрушень, які будуть відбуватися в цих закладах. А надалі ми плануємо, тому що в кожному закладі певний об'єм роботи буде виконуватися з спонсором, з бюджетними коштами, з батьківським комітетом, повністю йде співпраця. У нас жоден заклад не залишений поза увагою.
А поки діти оздоровлюються та насолоджуються літнім відпочинком, дорослі роблять все можливе, а іноді і неможливе, аби першого вересня всі навчальні заклади радо відкрили двері для своїх вихованців.
Вже кілька місяців поспіль у дошкільному навчальному закладі «Лісова казка» тривають ремонтні роботи з реконструкції закладу. Завдання першого вересня садочок має бути готовий зустріти своїх маленьких вихованців. Зроблено багато, та до завершення залишається ще чимало, а відтак зволікати ніколи. Наразі тривають ремонтні роботи першого поверху приміщення, розповідає завідуюча дошкільного навчального закладу «Лісова казка» Людмила Савченко.
За цей період дуже багато зроблено. Замінена і каналізація, і сантехніка, і електрика вся повністю, замінені вікна, двері. Другий поверх зроблений уже на дев'яносто вісім процентів, можна сказати. Чекаємо на лінолеум і на меблі. І ремонтні роботи ведуться на першому поверсі.
До якого терміну повинні встигнути? Які рамки ви?
До кінця липня повинні встигнути закінчити ремонт приміщення.
Роботи ще, як ми побачили, дуже багато, тож, мабуть, працюють і вдень, і вночі, чи тільки?
Да, дуже дякую будівельникам, які дуже завзято відносяться до роботи, працюють зранку з семи годин до одинадцяти, до десяти годин вечора.
Чи враховують ваші побажання, які от у вас, ну, звісно, ви як професіонал зі свого боку, вони як професіонали з свого, тож чи дослухаються?
Да, дослухаються, всі мої пропозиції, побажання вони виконали. Відбулося перепланування на першому поверсі, тому що кабінетів взагалі не було. Перепланувався великий блок медичний під кабінет психолога, логопеда, медичної сестри. Перепланували під кабінет методичний і для зображувальної діяльності, для гурткової роботи.
Угу. Скільки загально тут груп буде?
Загальна кількість груп буде шість. На другому поверсі чотири, на першому дві. Ну, плануємо забрати двісті діток.
Скільки років?
Хід виконання ремонтних робіт дитячого садочка «Лісова казка» перебуває на постійному контролі міського голови Ігоря Сапожка. Щоп'ятниці в закладі відбувається виїзна нарада, на яких обговорюються нагальні питання, що виникають в процесі роботи, а також визначаються плани на майбутній тиждень. Ми спілкуємося з міським головою Ігорем Сапожком.
Ігор Васильович, сьогодні виїзна нарада на дитячий садочок, дитячому садочку «Лісова казка», тож ви оглянули, чи задоволені ходом виконання?
Я розумію, що роботи дуже об'ємні і дійсно легше, можливо, десь побудувати, ніж робити реконструкцію, переобладнання. Тому, звичайно, є дуже багато питань і проблем, які не врахувалися відразу, і сьогодні потрібно деякі моменти змінювати. Десь на протязі місяця, я думаю, що внутрішні роботи будуть закінчені. Але зовнішніх робіт досить багато, тому що ми маємо зробити все, все для того, щоб діти під час перебування в садочку мали куди вийти, мали де погратися. І, звичайно, щоб вони могли сховатися і від сонця, і від дощу. І, звичайно, щоб територія була взірцем взірцем того, що вона була б озеленена. І тому потрібно все це змінювати, і, звичайно, це потрібно робити, як то кажуть, на ходу. Тому є ряд моментів і питань, які ми, в принципі, в принципі, сьогодні обговорили, зробили певні висновки. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо зміни. Так все залишається під контролем, тому я думаю, що ті терміни і сроки ми встигаємо. Але хотілося б, звичайно, щоб пришвидшити роботу, тому що робіт по зовнішній території досить багато.
Екскурсійні поїздки для людей поважного віку у Броварах вже стали звичною справою. Відвідання Лютіжського плацдарму в селі Новопетрівці – це вже третя екскурсія, організована за сприяння голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка. Спілкуючись з учасниками поїздки на Лютіжський плацдарм, Сергій Федоренко запевнив, що така практика виїзного дозвілля для ветеранів буде продовжуватися і надалі.
Це вже не перша екскурсія для наших ветеранів. Ми організовуємо дозвілля для ветеранів. Дуже раді, що вони відвідують цікаві для їх місця нашої України і діляться своїми враженнями потім з дітьми, з онуками, між собою спілкуються. Сьогодні по дорозі на екскурсію вони вже будуть планувати, куди їхати іншого разу. І це дуже добре, коли люди в літах, які по праву заслужили свій відпочинок, мають для цього бажання, потребу і проводять свій досуг активно.
А бажання, говорять ветерани, є. Такі екскурсії є для них не тільки пізнавальними, а й корисними, говорить голова Ради ветеранів Тельман Надиров.
Сегодня мы организуем очередную поездку по плану Совета ветеранов нашего города, поездку на Лютежский плацдарм, на святые места, те самые святые места, которые мы посещаем, ветераны, ветераны войны, ветераны вооруженных сил, посещаем каждый раз перед тем, как возникают события, связанные с Великой Отечественной войной. Мы уже посетили, эти поездки стали для нас достаточно постоянными, обеспечивают нам эти поездки Сергей Николаевич Федоренко, громадская организация «Наше майбутнє», за что мы ему благодарны. Мы уже съездили благодаря именно вот, этих, вот этому спонсорству в Музей Великой Отечественной войны перед девятым мая. Мы уже съездили в Гетманскую столицу, в Батурин. Теперь вот очередная поездка, тоже, как я сказал, на Лютежский плацдарм. Люди очень интересуются этими поездками, с удовольствием ездят, им нравятся эти поездки. Я надеюсь, что эти поездки наконец-то вот войдут в систему и в систему и в нашей жизни, в жизни ветеранов. Потому что для ветеранов ездить по историческим местам боевой славы – это самое дорогое.
Віддати данину пам'яті загиблим землякам у роки війни є святим обов'язком кожного, вважає Людмила Чебіна.
Я вперше там сьогодні буду на Лютіжському плацдармі, але я ціную подвиг і низько вклоняюсь всім ветеранам, всім захисникам вітчизни, які здобули для нас перемогу. Адже бій на Лютіжському і Букринському плацдармах вніс золоту сторінку в подвиг нашого народу у Великій Вітчизняній війні.
А ще ветерани переконані, живе спілкування є найкращими ліками.
Петро Андрійович Ковальчук, голова ветеранської ради освітян міста.
Петро Андрійович, скажіть, будь ласка, ви наскільки зрозуміли, не перший раз їздите. Наскільки вам ці поїздки цікаві і що б хотіли цього разу побачити?
Так, не Значить, зміна географічного положення – це вже відпочинок. Плюс, що найдорожче між людьми, це спілкування. Під час екскурсії спілкування між людьми, як кажуть, незнайомими, екскурсоводами, ну і так далі. І оце саме я вважаю дороге.
Попереду у ветеранів ще багато цікавих поїздок і знайомств з різними визначними місцями рідного краю, тож теплу пору року вони планують провести активно і змістовно. Послухайте, будь ласка, оголошення. четвертого липня дві тисячі дванадцятого року з шістнадцятої години в ЖЕКу номер п'ять за адресою вулиця Незалежності дев'ять А буде проводити виїзний прийом громадян міський голова Сапожко Ігор Васильович.
Безпека дітей в першу чергу залежить від батьківської уваги. У літній період діти дуже часто залишаються без нагляду дорослих. Це може нести загрозу їхньому здоров'ю і навіть життю. Жертвою одного з таких випадків став чотирирічний хлопчик, який чудом залишився живий. Причиною найчастіше стають москітні сітки, які не витримують ваги дітей. Тому ми закликаємо батьків бути уважнішими до всього, що може загрожувати життю дитини. Розповісти про цей випадок ми запросили в студію міськрайонних вістей.
Барабаш Юлія Миколаївна, помічник начальника відділу зв'язків з громадськістю Броварського міськвідділу. На Київщині в Броварському районі зафіксований факт, що дитина випала з вікна. Також до чергової частини надійшло телефонне повідомлення від лікаря місцевої лікарні. Працівник медичного закладу повідомив, що до приймального відділення доставлено дитину дві тисячі восьмого року народження з діагнозом закрита черепна мозгова травма. Як з'ясувалося, чотирирічна дитина залізла на підвіконня і випала з вікна четвертого поверху разом з москітною сіткою. Випадкові перехожі люди викликали швидку. Дитина, дитину госпіталізували в реанімаційне відділення Броварської центральної лікарні. Таких випадків за два роки уже А майже п'ять. І ми б хотіли звернутися в правоохоронні органи і керівництво Броварського міськвідділу дуже вкрай стурбоване. І хотіли звернутися до батьків, що не залишайте дітей без нагляду. Будьте постійно, щоб діти були під впливом батьківської опіки. Як з'ясували правоохоронці, що дитина випала з вікна через недогляд батьків. Вона залишилася в кімнаті без нагляду батьків і дісталася до вікна, одна з частин якої була відчинена і загороджена москітною сіткою. Разом з москітною сіткою, не витримавши тиск, випав хлопчик і отримав важкі тілесні ушкодження, важкі травми. За фактом нещасного випадку наразі працівники кримінальної міліції у справах дітей міськвідділу проводять перевірку, матеріали якої будуть направлені до прокуратури. І також проти горе-матері може вирішуватись питання про порушення кримінальної справи.
Колектив медичного центру комп'ютерної функціональної діагностики, сімейної і нетрадиційної медицини здоров'я за сімнадцять років роботи у Броварах надав допомогу в діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителів України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної і сечостатевої систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інші захворювання лікують в центрі за допомогою голкорефлексотерапії, мануальної терапії, тібетської акупунктури, лазерної, інформаційно-хвильової терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я дітей та дорослих. Ціни найнижчі в області. Адреса Центру здоров'я: місто Бровари, вулиця Грушевського, два, Новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок та запису п'ять шістдесят нуль чотири. Нагадаємо, телефон п'ять шістдесят нуль чотири. Впродовж багатьох років діти та дорослі нашого міста та району відпочивають в оздоровчому таборі «Меркурій», який знаходиться на березі Молочного лиману, де є можливість купатися у морській воді та відпочивати у заповідному лісі. Проживання відпочивальників у двох-трьохповерхових корпусах чи дерев'яних котеджах у номерах різного рівня комфорту, від простих до класу люкс. Розташування дітей від двох до п'яти осіб в одному номері. Відпочивальникам також пропонується різноманітна культурна програма, екскурсії, гуртки, ігри, конкурси, дискотека, кіно. Для прихильників активного відпочинку спортивні майданчики та снаряди. Морська вода лиману багата йодистими солями, а п'ятиразове збалансоване харчування сприяють гарному настрою та оздоровленню організму. Є можливість проведення спортивних тренувань та зборів, конференцій, різноманітних свят.
Вартість проживання від ста тридцяти п'яти гривень за добу. Табір знаходиться у Запорізькій області, Акимівському районі, селище Богатир. Телефон для довідок шість сорок сім дев'яносто чотири або мобільний нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. Нагадаємо, телефони шість сорок сім дев'яносто чотири або нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. Підходить до завершення наша передача. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Вдалого вам дня і тільки хороших новин у вашій оселі. І хай вам всім щастить!